Вас вітає Чернігів, місто легенд. Сьогодні ми з вами прогуляємося найцікавішими і найзагадковішими місцями міста, після чого ви переконаєтеся, що Чернігів справді легендарний в усіх значеннях цього слова. Наразі ви можете бачити перед собою Чернігівський міський воєнний госпіталь. Але на початку XVIII століття, дивлячись на цю саму будівлю, ви б бачили палац гетьмана Полуботка. Збудований він був наприкінці XVII століття Леонтієм Полуботком, батьком гетьмана Павла. Зберігся опис цього маєтку. Двір його за річкою Стрижнем, де він сам жив, і діти його в нім. Будовані палати кам'яні. Палац Полуботка нині це центральний корпус госпіталю. Раніше то була велика одноповерхова кам'яниця на 5 залів палат з високим горищем і глибокими підвалами. Це був яскравий зразок української цивільної архітектури того часу. У залах палацу стояли довгі столи, лави і стільці, а стіни були завішані килимами. Очевидно, палац призначався для адміністративних справ, військових нарад та прийому гостей. Тут Полуботок зустрічав Мазепу і свого майбутнього ката Петра І. У XIX столітті перебудований під будівлю семінарії. Оскільки історія будівлі була насиченою, то й переказів вона назбирала про себе чимало. Розповім вам дві найпоширеніші легенди. Отож, перша. У листопаді 1723 року наказного гетьмана Павла Полуботка було заарештовано і відправлено до Петропавлівської фортеці. За легендою, перед своїм арештом він таємно віддав на зберігання Банку Англії 200 тисяч золотих монет під відсотки. У заповіті Полуботок зазначив, що внесок можуть забрати тільки його прямі нащадки, але лише тоді, коли Україна стане незалежною. Спроби повернути золото до України робилися не один раз, але до сьогодні скарби так і не було знайдено. Легенда друга. Після Другої світової війни садибу обстежували мистецтвознавці і виявили залишки будинку ще часів Полуботка. У той час у місті з'явилася легенда про те, що хлопці-сміливці теж обстежували руїни і натрапили на підземелля, де лежали прикуті до стін кістяки людей.
Це Червоний міст. Перша зафіксована згадка про назву мосту датується 1786 роком. Тоді він був згадан як Красний. Тоді це був дерев'яний міст на палях, єдиний у Чернігові міст через річку Стрижень. І тут існує, на мою думку, найцікавіша легенда. Слухайте. Жив собі був чернігівський полковник Дунін Борковський. У 1702 році він вмер. Та невдовзі стало відомо, що цей пан не висповідався і не причастився перед смертю, і велів не кликати на свої похорони священника. Народ нарікав. Очевидці, осмілівши, почали розповідати, що Дунін Борковський їв скромно в Страсну п'ятницю, тягав до себе дочок і дружин своїх селян, мордував самих селян, одягав їх у ведмежу шкуру і цькував собаками. Слуги повідомили також про таємну кімнату в палатах Василя, де той займався якимись дивними дослідами. З заборонених покоїв часто були чутні нелюдські крики, але, крім полковника, туди ніхто не входив. Через півроку після смерті полковника в околицях Чернігова почалася серія дивних смертей. З цього приводу навіть було проведене слідство, яке встановило, що за рік 30 людей зникли безвісти і близько 20 померли смертю немочною. Народ не сумнівався, що провиною всьому Дунін Борковський, який після смерті став упирем і пив кров сельчан. Інакше, чим же пояснити таємничу загибель і зникнення людей? Кобзарі на базарах тоді співали. Кажуть люди, що полковник ночами блукає, то душа його спокою шукає. Почали поширюватися чутки, ніби щоночі з могили Василя виїжджає карета, запряжена шестіркою вороних коней і мчить красним мостом до родового маєтку Дуніна, який розташовувався на Чорній кручі над Десною. Там мрець обходив свою садибу, наводячи при цьому жах на слуг і домочадців. Перед першими півнями він зупинявся біля старого колодязя, вказував на нього перстом, а після кукурікання зникав. Нарешті родичі Дуніна Борковського і жителі Чернігова звернулися за допомогою до церкви. Коли пізно вночі примарна карета знову помчала до Чорної кручі, їй назустріч вийшла процесія священників і мирян на чолі з архієпископом Іоанном Максимовичем. Зустрілися вони на середині Красного мосту через річку Стрижень.
Архієпископ підняв хрест, і привид полковника провалився в річку. А карета попливла по сизому туману над річкою і незабаром розчинилася в повітрі. Вранці наступного дня гробницю Василя в соборі розкрили. Дунін Борковський лежав у саркофазі як живий, рум'яний, з димлячою курильною люлькою в зубах. Тоді архієпископ Іоанн Максимович розпорядився вбити в груди полковника осиковий кіл. Після цього труну з тілом винесли з церкви і поховали в родовому маєтку Борковських на березі Десни. Цієї ж ночі над містом вибухнула небаченої сили гроза. Річка вийшла з берегів, затопивши нову могилу полковника. Відтоді все в місті й околицях ніби заспокоїлося. Проте ось що дивно. Плита на місці поховання Дуніна Борковського через 15 років після його смерті чомусь була замінена на іншу. До речі, про цей гайок, що розташований прямо перед мостом. Це Мар'їн Гай. Щодо назви, то достовірних даних історія не зберегла. Хоча є версії, що колись у цьому місці розташовувалася хатинка якоїсь особи на ім'я Мар'я, і тримала вона чи то корчму, чи то підпільно торгувала приворотним зіллям і творила різну магію. Але за будь-якого розкладу у неї завжди можна було розжитися оковитою в будь-який час дня та ночі. Така ось чутка. Ще кажуть, що її привид досі блукає серед дерев. Є й інша версія, більш приземлена, простонародна. Нібито в давнину в гущавині гаю заблукала боярська донька Мар'я з усіма наслідками, що випливають з цієї біди, ось, мовляв, з того часу і став гай так називатися. Існує також переказ, що колись тут було язичницьке капище. Але це все було давно, а зараз це просто міський лісопарк. Як можна бачити, це Чернігівський обласний художній музей імені Григорія Галагана. Але у 1899 році цей новий двоповерховий будинок одержала жіноча гімназія. Будівля зведена за проектом Савицького на території колишньої Чернігівської фортеці. За відомості 1915 року учениць у навчальному закладі нараховувалось 840.
Але 1917 року тимчасовий уряд прийняв постанову про перетворення восьмикласних гімназій у чотирикласні. Це був крок до остаточної ліквідації гімназій. Саме тому восени 1919 року замість Чернігівської жіночої гімназії було утворено трудову школу номер 2. З 1983 року у будівлі, яка являється пам'яткою архітектури 19 століття, розташований Чернігівський обласний художній музей. Цікавими моментами є крадіжки з музею, які відбувалися у 1996, 97 і 98 роках. У 96 році з виставкового залу вкрали картину Смітса «Натюрморт з полуницею». Картину відтоді не знайдено. У 1997 році грабіжники в масках оглушили охоронця і забрали 9 картин і 3 бронзові невеликі скульптури. Одна з картин «Концерт Тербрюгена» 1626 року за розмірами не влізла, мабуть, в машину, і грабіжники кинули її недалеко в кущі. І в 1998 році було вкрадено 7 картин, серед яких портрет дівчини в білому чепчику Греза вартістю 500 тисяч доларів. Викрадачів знайшли на цей раз, ними керував господар фірми, яка ремонтувала музей. От такі бувають історії старих будівель. А тепер перейдемо до інших, які є не просто старими, а найстаршими в Чернігові. Отже, це Спасо-Преображенський собор. Серед місцевих жителів відомий як просто Спаський. Будівництво собору близько 1030 року почав Мстислав Володимирович, син Ярослава Мудрого. Про його спорудження можна дізнатися з рядків літопису, що описує під 1036 роком смерть Мстислава.
Мстислав пішов на полювання, розхворівся і помер. І поклали його в церкві у Святому Спасі, адже він сам його заложив, і за його часу були стіни його возведені на висоту вершника, який сидів на коні з піднятою рукою. За припущенням дослідників, тіло Мстислава було поховано в склепі, який розташовувався в лівій прибудові собору. Будівництво собору було завершене сином Ярослава Мудрого Святославом, який після смерті Мстислава очолив Чернігівське князівство. Припускають, що тут навіть похований князь Ігор, герой слова у полку Ігоревім. Що ж сказати про будівлю навпроти? Тут теж поховано чимало відомих історичних постатей. З цього боку величається Борисоглібський собор. У 1115 році князь Чернігівський Давид Святославич брав участь у перенесенні мощі святих Бориса та Гліба у храм, збудований його батьком у місті Вишгороді. Мощі переносили зі старої дерев'яної церкви у щойно побудовану кам'яну. У 1120 році Давид втрачає свого сина Ростислава і на згадку про нього розпочинає будівництво собору на честь перших руських святих Бориса та Гліба у місті Чернігові, тобто прямо тут. Також князь наказав спорудити усипальницю для себе, де у 1123 році й був похований. Значний внесок у розвиток храму зробив гетьман Іван Мазепа. Саме на його замовлення у німецькому місті Аугсбург майстром Філіпом Якобом IV Дрентветтом були виготовлені срібні царські врата. Існує легенда, що ворота виготовлені зі срібного язичницького ідола, якого знайшли глибоко під землею під час будівництва нинішнього Чернігівського колегіуму. А от, власне, і Чернігівський колегіум, про який згадує легенда. Заснований він з ініціативи відомих церковних і культурних діячів другої половини XVII – початку XVIII століття Лазара Барановича та Іоанна Максимовича за підтримки гетьмана Івана Мазепи. Чернігівський колегіум поряд з Києво-Могилянською академією та Харківським колегіумом був одним із визначних осередків просвіти й культури XVIII століття в Україні. У 1700-1702 роках над західною частиною корпусу було зведено двоярусну вежу-дзвіницю на честь Мазепи. Нижній ярус призначався для дзвонів, у верхньому містилася церква Іоанна Богослова. У 1776 році Чернігівський колегіум перетворено на духовну семінарію, яка проіснувала до 1917 року.
Але чому Мазепа так багато уваги приділяв Чернігову? Відповідь проста. У нього тут будинок був. Оце і є будинок Мазепи. Первісно він взагалі належав чернігівському полковнику Якову Лизогубу, а після його смерті вже гетьманові Івану Мазепі. У XVIII столітті тут містилася полкова канцелярія Чернігівського козацького полку, а з кінця XVIII століття до початку ХХ-го – архів. Цікаво, що всередині 20-х років минулого століття тут було проведено дослідження, після якого український історик Федір Ернст виклав свою точку зору, яка зводилася до того, що будівля не призначалася для житла, а найімовірніше була військовим арсеналом. Ходить легенда про те, як гетьман на шляху в Молдову заховав в глибоких пивницях будинку свої скарби. Також кажуть, що разом зі скарбами Мазепа тут переховував своє заборонене кохання – хрещеницю Мотрю Кочубей, яку батьки не хотіли віддавати за нього заміж. За фатальну любов матір прокляла дівчину. Подейкують, що душа Мотрі й нині живе в цім будинку, блукає вздовж валу й прохає перехожих перехрестити її. Також кажуть, що у льохах Мазепа морив голодом своїх противників. Та хто б тут не жив, ховали тут порох, зброю, скарби чи кохану, місце залишається атмосферним й прекрасним варіантом для прогулянки. Підемо й ми далі гуляти чернігівським легендарним валом. Отже, ми на справжньому валу. Раніше тут була оборонна фортеця, але наприкінці XVIII століття Чернігівська фортеця втратила своє стратегічне значення і у 1799 році була ліквідована. На місці колишніх укріплень з'явився Костянтинівський бульвар. Значно пізніше, за ініціативи місцевої влади в південно-західній частині, тобто тут, на цьому місці, було вирішено встановити фортечні гармати. Як свідчить одна з легенд, їх подарував місту російський імператор Петро І за відвагу козаків у війні зі шведами. Є версія, що це можуть бути гармати з Чернігівської фортеці, проте вони ніколи й не стріляли. Завдяки Тарасу Шевченку, який гостював 1846 року в Чернігові, знаємо, що у дні його візиту гармати лежали нікому не потрібні. За 30-х років газета «Чернігівські губернські відомості» напише: «Гармати Петра Великого, які стільки років просто лежали на землі, нарешті поставили на лафети». Сучасний український поет Юрій Андрухович, присвячуючи гарматам вірш, іронічно назвав їх «чорними апостолами» та вогнепальними колись уламками якоїсь Росії. А також підмічав, що з їх дул вилітають тепер лише горобці. І лише містяни знають, чому насправді не можна погоджуватися на побачення біля 13-ї гармати. Справа в тому, що їх всього 12. Отакий він, гарбуз по-чернігівськи.
А ось і окраса нашого міста. Це козацький кафедральний собор святої великомучениці Катерини. Якщо коротко, то просто Катерининська церква. Або ж взагалі Катеринка. Це яскравий зразок кам'яної української архітектури лівобережжя 17-18 століть, зведена на кошти козаків братів Лизогубів Якова та Семена. Побудована в пам'ять про героїзм діда, чернігівського полковника і наказного гетьмана Якова, та козаків Чернігівського полку. Героїзм, виявлений ними під час штурму турецької фортеці Азов в 1696 році. Ця церква – зразок класичного козацького бароко. Як можна помітити, вона виглядає з усіх боків однаково. Кажуть, що це було зроблено для того, щоб звідки козаки не поверталися до Чернігова, церква завжди зустрічала їх однаково. Є легенда, що коли церкву будували, то козаки знайшли на цьому місці хреста. Той, хто доторкався до нього, жив довго. Наразі на горішній стіні час від часу з'являється той самий золотий хрест, але побачити його може не кожен. В пошуках наступної легенди пройдемося з вами цією алеєю. Її, до речі, планують перейменувати на Арт-Авеню, тому що зараз це алея героїв. Гуляючи зараз такою затишною алеєю, ніхто й не здогадується, що раніше це була типова радянська вулиця. Вона була створена згідно з першим повоєнним планом міста 1946 року. Спочатку на алеї був один фонтан до 70-х років, потім запустили 4 фонтани у формі прямокутників. Були клумби, постаменти з погруддям радянським військовим діячам, зокрема Фрунзе, Щорсу, Кирпоносу та іншим. Ну і звісно, що ці постаменти в період 2014-2016 року постраждали від актів вандалізму, тому були демонтовані. Бюсти зберігаються на території комунально-побутового підприємства, історичного музею та музею Михайла Коцюбинського. У період 2017-2018 року сквер був реконструйований, і тепер ви можете насолоджуватися красою європейської затишної алейки. Ось і Красна площа. Це культурно-соціальне осердя Чернігова, одна з найбільших центральних площ міста в Україні. Розмірами вона поступається лише Харкову, тож ця місцина завжди відігравала чималу роль в житті чернігівців. За часів Київської Русі, на думку археологів та істориків, вона була головним торгом міста. Згодом, коли Чернігів після зруйнування ординцями значно зменшився у розмірах, торгівля велася на території фортеці, а після її ліквідації знову перемістилася на площу, яка до секуляризації П'ятницького жіночого монастиря означалася як П'ятницьке поле.
У 1806 році, коли на території нової площі було зведено будівлю міської думи, що поклало початок переміщенню у цей район адміністративного центру міста, площа отримала назву Красної, тобто красивої. Згодом, після появи упродовж 1810-1820-х років ансамблю торгових рядів, за східною частиною площі закріпилася назва Базарної. До 1910-х років фігурує також назва Красна Базарна площа. Західна частина від часу побудови 1853 року міського театру означалася як Театральна. У 1900 році з нагоди святкування 30-річчя міського самоуправління назва площі була відновлена – Красна. До початку українізації середини 1920-х років назва площі в офіційних джерелах вказувалася російською мовою. І від 1923 року на шпальтах преси та в інших джерелах, як то план міста 1930 року, почався з'являтися топонім Червона площа. Фігурує також назва Червоний майдан, що мало на меті дотримання політкоректного на той час значення перекладу назви. Згодом у 1935 році площа була перейменована на честь більшовика Куйбишева. У грудні 1941 року площі було надано ім'я гетьмана Івана Мазепи. Німецькою звучало Мазепа Плац. А восени 1943 року відновлена попередня назва – площа Куйбишева. Ну і вже в 1990 році площу було перейменовано в Красну з визначенням етимології наданої назви від. Ну і вже в 1990 році площу було перейменовано в Красну з визначенням етимології наданої назви від старослов'янського «красн», тобто красивий. Тож маємо такий ланцюжок назв. Ага, зрозуміло. Красна площа, бо красива. А чому ж перша назва П'ятницьке поле? А тому що за будівлею цього театру знаходиться П'ятницька церква. Якщо урочистіше, то це церква Святої Великомучениці Параскеви П'ятниці. А раніше це звучало ще більш урочисто – храм Святої Великомучениці Параскеви П'ятниці на торгу. На торгу, бо тут був базар, як вже розповідалося. Ну, церква на цьому місці існувала ще з часів Київської Русі та була названа на честь Святої Параскеви, покровительниці торгівлі. Тому за однією з версій церкву збудували на кошти багатих купців.
Інша ж легенда говорить про те, що храм був заснований князем Ігорем, відомим нам як головний герой твору «Слово о полку Ігореві». Проте свого первозданного виду церква, звісно ж, не зберегла. Зате у кінці 17 століття була перебудована у стилі популярного тоді козацького бароко. А ініціатором перебудови виступив ніхто інший, як раніше згаданий упир Василь Дунін-Борковський. У 1943 році церкву було зруйновано. Її хотіли розібрати, однак архітектор Петро Барановський взявся за реставрацію, що тривала майже десятиліття. Закінчилася у 1962 році. Говорять, що архітектор збирав храм по частинкам. У результаті, по закінченню реконструкції, П'ятницька церква набула вигляду, який вона мала на початку 13 століття. Зараз перед нами стоїть Богдан Хмельницький, а точніше йому пам'ятник. Чим він цікавий, Богдан ніяк не встоїть на одному місці. Ця легенда міста більш сучасна. Коли в 1956 році в Чернігові було засновано парк імені Богдана Хмельницького, в ньому встановили пам'ятник гетьману. Головний архітектор Карнабіда хотів, аби Хмельницький дивився в сторону алеї й церкви. У цей же час міськком хотів, щоб гетьман дивився на спроектований будинок міськкому партії. Існує повідка, що в час, коли зводили пам'ятник, архітектор Барановський саме відновлював П'ятницьку церкву. У чоловіка запитали, у який бік краще повернути Хмельницького. Барановський порадив поставити Хмельницького на коліщатка і розвертати, коли треба. Але оскільки споруджували пам'ятник за радянських часів, його поставили спиною до храму і обличчям до кордонів Росії. У 2017 році була проведена реконструкція скверу, під час якої монумент розвернули. І тепер він дивиться на Київ і паркові алеї з церквою, відповідно до задуму автора. Цікаво також, що деякий час пам'ятник мав золотий колір через те, що якийсь виконроб вирішив, що так буде гарніше. Що ж, на цьому наша екскурсія завершується. Сьогодні ми ознайомилися з найвизначнішими об'єктами Чернігова та дізналися трохи більше про їх історичне походження. До зустрічі в місті легенд!